Може, пам'ятаєш, у минулому столітті був шалений бум на кола на британських полях.
Тоді ще два дядечки розповідали, що це їхніх рук справа, а коли дійшли до діла, то вони не змогли повторити. Бо то що? Бо то все інопланетяни. Але то не точно.
Ви на каналі Brit Storii, а ми сьогодні десь між Дорсетом і Вілтширом вдивляємося в небо в пошуках зловмисника, який залишає круги на полях. Так куди ж вони ділися? Майстри зникли, чи, може, інопланетяни відлетіли? Давайте з'ясуємо з вами сьогодні.
Насправді нікуди. Вони й далі регулярно з'являються. У них навіть є свій сезон. І, як можна зрозуміти, він збігається із сезоном вирощування злаків і кукурудзи. Та давайте зануримось у історію. Перша задокументована згадка про круги на полях відносить нас у 1678 рік. Тоді мова йшла про диявола-косаря, що нищив посіви, вимальовуючи свої чудернацькі узори просто серед поля. Кілька згадок про цей феномен з'являються і пізніше, та справжній бум стався у 70-х-80-х роках ХХ століття, яких тільки версій тоді не висували. І магнітні поля, і розумні мурахи, ну інопланетяни, звичайно. А який лютий хорор з Мелом Гібсоном «Signs»!
What can make geometric?
Потім Голлівуд, правда, сам над собою поржав в дуже страшному кіно 3.
I wonder what they're trying to tell us.
Та давайте стрибнемо назад у реальність. У 1991 році Даг Бауер і Дейв Чорлі, два жартівника, дали інтерв'ю BBC, в якому розповіли, що то вони малюють круги на полях ще з 1978 року. Все було би окей, якби круги не почали різко з'являтись по цілому світу. І або в Дага і Дейва був телепорт, або вони, ну, самі розумієте. Продуктивні, одним словом, хлопці. 10 тисяч арт-об'єктів по всій землі за 22 роки. Але будемо чесними, крім Дага і Дейва були Circle Makers, які з 1990-го поставили колотворіння на професійні рейки. В 1992-му в Беркширі пройшли цілі змагання, де відтворювати коло на полях взялись фахівці різних професій. Вони мали створити ось такий малюнок. Тоді 11 з 12 рукотворних кіл були визнані досить прийнятними і довели, що посіви псують таки люди.
У 21 столітті понеслось, узори стали складнішими і вишуканішими, більше математики і геометрії. Так, канал Discovery запросив розумників із MIT, і ті за допомогою науково-технічного підходу на камеру створили чудові польові кола. У 2002-му дослідник Джеремі Норскот прослідкував зв'язок між колами і Стоунхенджем, і дійсно найбільше таких аномалій прослідковується саме у Вілтширі.
І що ви думаєте, я вам про це все розказую і не покажу? Так ось же воно! Коло на полях. На сьогоднішній день Дорсет веде у рахунку, але сезон щойно почався.
Так от, перше коло в Англії з'явилось ще 19 квітня у Дорсеті, друге – 15 травня у Вілтширі. А третє, посеред якого я стою, 19 травня знову у Дорсеті. 8 червня оголосили про те, що у Вілтширі з'явилося ще одне коло поряд із селищем Ейвбері. Але ще до кінця дня місцевий фермер, на чиєму полі було створено цей арт-об'єкт, вирішив, що він не хоче, щоб до нього приїжджали відвідувачі, сів за трактор і все це скосив і знищив. Ось так кола виглядають зараз. Таке теж буває з колами на полях. А в Ейвбері я таки з'їздила і поле здалека бачила. Ну, адже фермер не дозволив на нього заходити, тому дивилася з пагорба. Програму про Ейвбері ми обов'язково зробимо на нашому каналі. Не забудьте підписатися і поставити дзвіночок, щоб його не пропустити.
А на сьогодні все. З вас вподобайка і підписка. А хочете, я вам розкажу про англійські геогліфи? Тоді пишіть в коментарях, хочемо про малюнки на пагорбах. Зустрінемось за тиждень. Па-па!